Це як мій товариш Андрій дзвонить, каже: "Саня, ікаю вже минут 30. Я вже ще й дихав, і те, і те, і те, і те. І давай шукати конфлікт". <clears throat> Він вже в ванну ліг. Не проходить. І знаходимо конфлікт, що він приїхав на дачу і зробив роботу, тобто не справився, навалившися на мене задачі, багато було дуже роботи. Він її там думав 2-3 дні буде робити, а він її за день зробив. І він справився, приїхав додому, і почалась ікота. І він тільки зрозумів, що ось вона задача, з якою я справився. І він перестає їкати. Я такий, ну, в мене перший раз так, щоб отак швидко. А він каже: "Все, я почувствував в тілі, що я вже не ікнув". Тобто тіло він поняв, з чим зв'язано, усвідомив, і тіло, ну, йому дало сигнал, і все, він, я кажу: "Може, ще щось проговорить там, те. Ти усвідомив?" Кажу. Він каже: "Саш, я почувствував, я більш не буду їкати". І це для мене, ну, було так, ну, здивування, що він відчув, що все, знаєте, в тілі, що все, він більш їкати не. І він дійсно, ми ще поговорили там минут 10, і він більше не їкнув ні разу.